Чи знаєте ви, друзі, що румуни вважають себе нащадками стародавнього Риму? Хоча до Риму вони мають таке ж відношення, як русські до Руси. Проте, на відміну від москальських болот, де звичайного каерівського хрестика не знайти, у Румунії знахідки часів Римської імперії все ж трапляються. Дивовижний скарб був знайдений нещодавно неподалік села Летка Ноуе в Румунії. Відкриття зробив шукач скарбів Маріус Манджак під час великодніх вихідних. Спочатку він планував досліджувати лісисту місцевість біля Летка Ноуе, але через високу траву перебрався на поле. В якийсь момент Манджак зловив сильний сигнал. Розкопавши землю, він виявив уламки керамічної посудини та розсип срібних римських монет. Скарбошукач викопав майже 1500 денаріїв. Румунське законодавство вимагає, щоб про археологічні знахідки повідомлялося протягом 3 днів. І оскільки святкові вихідні були в розпалі, Манджак мав трохи часу, аби насолодитися поки що своїм скарбом. Він провів великодню неділю та наступний понеділок, фотографуючи монети, а коли відкрилась мерія, відніс їх до фахівців. Румунські археологи заявили, що скарб із Летка Ноуе має виняткову історичну цінність. Знайдені динарії належать до періоду Римської імперії. Найстаріша монета датується 54-м роком нашої ери, часом правління Нерона, тоді як наймолодша була викарбувана Марком Аврелієм у 60-70-ті роки другого століття. Також скарб містить динарії Гальби, Веспасіана, Тіта, Доміціана, Траяна, Адріана, Антоніна Пія та двох Фаустін. Усі монети досить зношені. Широкий діапазон датування свідчить про те, що це було довгострокове накопичення, можливо, чиїсь заощадження. Після завершення оцінки Манджак матиме право на державну винагороду до 45% від оціночної вартості скарбу. Це приблизно 10 тисяч доларів. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та стародавні артефакти. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал у пошуках золота та скарбів, аби не пропустити нові цікаві відео.